Охрана, да? Что они делают? Что они делают? А менты что их ловят, нахуй?
І он знову лізе. Куда ти, блядь, лізеш? Ёб твою мать, блядь! Пістолети чи Смієшся, придурок, блядь! Тільки дивіться, пацани, там озброєння, вони кидають на голову, що бачать. Так що сюди відходимо зараз. Їх треба підмогу, щоб ми цих людей. Ми обшукали, що можна, їх треба затримати, доставляти, ідентифікувати.
Чого ж вони все гроблять? Опять починають убивати, все убивати, де ми будемо работать? Вчора тільки прибрали територію. Куда я завтра прийду на роботу? Бачили, гопники просто
Никто ворота не открывает.
О, це саме
Да, здрасте. Обратно проплаченные пришли кричать. Обратно кричать проплаченные.
Ты работаешь тут? Покажи пропуск! Покажи пропуск!
Той самий, який був, такий є. Покажи пропуск, у мене є люди з пропусками, я пропуск.
Завтра на 8 ранку.
Степанович. Степанович.
Що було? А, блін.
А потом те говорят, как сейчас будет сценарий?
Близько 00:30 я проходив біля фабрики, бачив таку картину, що із вікон магазина по вулиці Щорса випригували сотрудники охраны ТДВ ЖЛ. От, їх зразу арестовувала міліція. Я підійшов до воріт, на території знаходились тітушки Пашинського разом з...
Люди, значить, зараз буде штурмувати міліція наш адмінкорпус. Значить, любими шляхами ми мусимо заходити на територію і закривати собою. Значить, давайте підганяйте машину і будемо
Може, тітушки Пашинського разом стояли разом з працівниками ДСО. От. Ці тітушки перед цим через третє КП забрались на територію фабрики і почали штурмувати лабораторію, де знаходилася охорона. Штурмували з помповими рушницями, розбили вогнегасник, і та охорона змушена була через вікна магазина тікати, даби врятувати своє життя. Були пострадавші, яких потім вже забрала швидка. У одного була переломана нога, я бачив, що його виводили з прив'язаною палкою до ноги, там видно перелом був ноги. <clears throat> При цьому тітушок Пашинського ніхто із ДСО не чіпав, їм повне сприяння, вплоть до того, що відкривали ворота, їх запускали. А охорону, по суті, арестували.
Пацани, давай своїх заводити.
Сюди, четверта! Перед воротами! Заходимо!
Держи, блядь! Держи!
Що стоїть?
А гранату унесли уже?